Ті, хто не звик зустрічати Новий рік вдома під привітання президента, планують свій відпочинок заздалегідь та купують путівки ще влітку. Таким чином можна зекономити кошти майже вдвічі. Але що робити тим, хто вирішив полетіти на відпочинок в останній момент? І куди зараз вигідніше літати, спитали у туроператора.
Сейчас очень выгодно отдыхать в Египте, цены, ну, очень низкие. Вот на данный момент можно э, за двоих улететь э, в Египет на неделю отдыха э, на Новый год за пятьсот долларов. Э, ну, за всю историю существования нашего агентства и вообще моего опыта работы в туризме э, подобных цен я еще не видел. Э, Курс растет, понятное дело, но даже при нынешнем курсе это очень дешево, как ни крути.
Другими у рейтингу популярності є горнолижні курорти. Це активний вид відпочинку, часом навіть екстремальний, тому його обирає молодь, що приїжджає великими компаніями. Оскільки цього року зима нас снігом не балує, охочих поганяти на сніжних гірських схилах стане більше.
Больше как бы идут э, горнолыжные курорты, это а, Болгарии, там, Польши, а, того, Андорра та же, да, но в целом как бы людям достаточно м, выгодно поехать э, в Буковель покататься, это будет на порядок ниже и дешевле по стоимости, а, нежели ехать куда-то за границу.
Але зовсім не обов'язково їздити за три-дев'ять земель, аби відпочити. Наша область має безліч видатних місць, де можна розслабитися не тільки тілом, а й душею. Качанівка, Тростянець, Новгород-Сіверський, Ніжин. До того ж, місцеві маршрути не болючі для гаманця.
Можно отдохнуть и в том же Львове, можно отдохнуть и э, в Закарпатье, очень много предложений. Сейчас и другие регионы начинают потихоньку развиваться, та же Черниговщина предлагает на новогодние туры. По некоторым областям очень много таких предложений, и они все больше набирают как бы оборот. Почему? Потому что цена, как правило, на эти туры подскочила не сильно, а м, спрос, как бы потребительская способность упала, и люди вот стараются э, недорого, но хотя бы куда-то съехать от этой всей суеты, э, выехать на, на два, на три дня, это может быть там в пределах трёхсот-четырёхсот гривен, вот э, просто хотя бы сменить обстановку.
Та якщо з певних причин вам не підходить ні відпочинок на березі Червоного моря, ні засніжені Альпи, у нас є третій варіант. А для тих, кому не по кишені подорожі за кордон та горнолижні курорти, ми пропонуємо бюджетний варіант. Запросіть додому друзів, запасіться мандаринами, зваріть смачної гарячої кави і насолоджуйтеся переглядом новорічних фільмів.